На вишитому рушникові колосками лежить рум'яний, пишний коровай. Він вироблений працьовитими руками. На українських землях він зростав, засіяний в багаті чорноземи, зерном добірним, золотим. І кланяємось всі доземно всім тим, хто це зерно посіяв і зростив. Ми маєм хліб і ще до хліба, бо українська нація така, трудитись вмієм на відмінно, і праця нам приносить результат. Були часи, і пам'ятають українці, від голоду страждав весь наш народ. Напилися того добра повінця, від брата старшого щедрот. Як забирав зерно він українців, як пухли з голоду діточки малі. А брат в Росії утішався, звісно, і ще карав за пару колосків. Страждала Україна в 33-м. Відлуння до сих пір ще не мина. Морили голодом нас росіяни, а кажуть, що не їх є то вина. Тепер ти бачиш, бачиш, світе, що Україна знов стражда, бо спалює рашист пшеницю, щоб голодовка знов була. Тепер не тільки в Україні, тепер страждає цілий світ, влаштовують терори росіяни, й по всьому світу геноцид. Вставай же, світе, вже проснися, нема в нас часу ні на мить. Збери в кулак всю правду й силу, за право жити ти борись.